дванадцятого серпня у Міжнародний день молоді в актовій залі Ірпінської міської ради відбувся навчальний тренінг «Школа адвокації». У рамках заходу перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук та керуючий справами виконавчого комітету Дмитро Негреша відзначили грамотами від імені Ірпінського міського голови молодь міста за активну участь у громадському житті Ірпеня. Сьогоднішній захід організовується громадською організацією «Покоління Ю» на запрошення Ірпінської молодіжної ради. Головне питання тренінгу, на яке учасники сьогодні шукали відповідь та рішення, це як говорити та що робити, щоб влада почула молодь. У рамках цього заходу дізналися більше про адвокацію, її методи та шляхи досягнення цілей. Крім того, напрацювали стратегію написання молодіжної програми та створення молодіжного центру.
Місто Ірпінь – це місто молоді, місто креативних ідей та креативних підприємців. Сьогодні в місті Ірпінь пройшов тренінг навчання «Школа адвокації», в рамках якого молодь навчилася відстоювати свої інтереси в місті. Місто Ірпінь потребує молодіжний центр, молодіжний простір та молодіжну програму для того, щоб молодь міста Ірпінь не лише мріяла про ідеї, а й їх впроваджувала. Ірпінська молодіжна рада при Ірпінському міському голові вітає всіх з Днем молоді!